Значить, дівчата, вигружаємо повністю все.
У будинку Кулика волонтери відсортовують принесені черкасцями речі. Харчі окремо, одяг окремо, розповідає координаторка пункту прийому допомоги для армії та переселенців Тетяна Діденко. Її, каже, назбиралося чимало, тому роботи вистачає.
В перші дні дуже велика кількість була товарів нових, навіть не вживаних, а нових. Матраци приносили, пледи несли, матраци, подушки. Навіть були такі, що цілими ящиками привозили нове взуття, нові светри для хлопців. Перших два дні, коли ще не було такої активної повітряної тривоги, то було надзвичайно велика кількість, ми не встигали приймати, от, люди несли. Зараз трішки наплив спав людей, але це, напевно, пов'язано ще й з тим, що в магазинах зникають ці товари, які ми потребуємо.
Тетяна Діденко розповідає, долучаються до роботи у пункті прийому допомоги усі охочі. Серед таких сьогодні пані Ірина.
Прийшла, шукаю, що можна зробити для, для наших Збройних сил і підтримати їх.
До пункту привіз допомогу черкасець Віктор.
Привозимо, що можемо, закатки ось привезли, тому що потрібно все. От, ну і це наш обов'язок.
У цьому пункті формують допомогу як для армії, так і для внутрішньо переміщених осіб. Тетяна Діденко розповідає, чого вони нині потребують найбільше.
Потреби є в абсолютно всьому. Потреби в обігрівачах, в засобах зв'язку, в термобілизні, взуття потрібно для хлопців, особливо великих розмірів, тому що сорок два сорок три більш-менш забезпечені, а от сорок чотири сорок п'ять було б бажано. Термокружки, термоси, от, все, що стосується якраз павербанки, ми теж з задоволенням би прийняли. І якщо така є можливість, не смартфони, а саме кнопкові телефони, щоб приносили люди.
Працюватиме пункт прийому до перемоги, говорить жінка.